Друзі, вітаю! Сьогодні у нас ось такий цікавий фіксований ніж від компанії Hinderer Knives. Як пише сам Рік Хіндерер на його сайті, я подивився, що він сюди вкладає. Він пише про те, що він зворушений пристрастю Заходу, тобто він має на увазі американський, звісно, Захід. Мова йде тут про мисливців, полювання, про утилітарні якісь особливості, тобто практичні якості ножа для різу, для інших завдань. Ось, і про полювання, про мандрівки кілька разів так натякає Хіндерер. Одним словом, цікавий ніж, в ньому вгадуються риси і взагалі загальний такий абрис його ножів, наприклад, XM18, XM24. Я вам колись не раз розповідав і показував. Зараз, <laughs> мабуть, потягнуся, покажу вам. В мене є два ножі в особистій колекції з дизайном Ріка Хіндерера, і мені здається, що йому дуже вдаються руків'я. Класні руків'я, я обов'язково про це зараз далі розкажу. Показую вам цього красунчика. Ось такі, от, бачите, гвинти на шліц. Достатньо <laughs> міцні, брутальні. Це ті гвинти, які він використовує часто на осьових у своїх складених ножах. Тут Magnacut, Working Finish, тобто, ну, ми розуміємо, що це. Це травлення і галтовка. Ось такий фініш, чому він робочий, тому що на ньому добре маскуються всякі царапки. Ось така от оливково-зелена мікарта. Ось тут краще видно колір цієї мікарти, такі от накладочки. Тут клиночок Sheepsfoot, форма існує. Цей ніж має ще форму Clip Point. Ось, і він має різні сталі. Тут Magnacut, він ще робить цей ніж на 20-ці, і він робить під DLC, і він робить ще один там такий цікавий фініш, теж таке травлення, він щось туди в військову сферу, там навіть спеціальні якісь номера наносить. Це лімітки, вони дорожчі. Там умовно, якщо цей, там, скажімо, для прикладу, у нього на сайті там біля $300, то ті, що під військову таку тематику, там окремо якісь номера навіть нанесені. Ну, він говорить про те, що це стилізація, тобто це не натякає, що це ніж там у військових на озброєнні, щось таке. Ні, він просто говорить, що це стилізація, тому що йому подобається військова історія і все, що з цим пов'язано. Ось, але ті версії, вони лімітовані, вони там біля $500. Ось такі версії, вони, до речі, можуть бути по різних матеріалах руків'я. Є багато варіантів кольору мікарти, є кілька видів деревини і є G10. Так що ось така от, получається, комбінація велика з типами покриття, типами клину, ну або Ну так, вірно, я сказав, типи клину, тобто або ось такий sheepsfoot, або clip point. Різний колір та матеріали руків'я, ось різні сталі. Тому такий достатньо цікавий ніж. Звати його Emmett. Я теж поцікавився, що би це означало. Загалом Emmett – це, ну, там, прізвище, ім'я, ну, тобто це власна назва, вона ніяк не розшифровується. <clears throat> Він тут так просто натякає на те, що його оця вся історія мисливська, подорожувальна історія і оцей от його захід, американський захід, от його там в даному випадку надихав. Тому це не присвячено якійсь конкретній людині з там прізвищем Emmett. Ні, просто це такий своєрідний натяк на оцю таку американський дикий захід, давайте ось так будемо про це говорити. А загалом його ножі, вони теж там є і абревіатурні, і власні назви. Наприклад, Eclipse, власна назва, а, наприклад, його самий відомий такий, ну, робоча конячка, його флагман, на якому він, ну, більше всього це його, напевно, годує, це XM18. Там це Extreme Mission, а 18 це його номер порядковий, коли Рік Hinderer служив у рятувальниках, тобто це його був порядковий номер, і він його так залишив, як в своєму флагмані, в своєму складеному ножі. Є ще там XM24, я теж про нього знімав відео, це така здорова версія <laughs> XM18. Ну він там в такому бармалейському кліппойнті, про те, що я просто його бачу як бармалейський, я навіть про це там у назву виніс. Якщо вам, друзі, буде цікаво, зайдіть на мій канал, подивіться у плейлісті ножі Ріка Хіндерера, ви подивитеся там, <clears throat> оцей бармалейський <laughs> його XM24. Цікавий такий ніж, він аж в якійсь мірі відразливий, він такий крикливий із-за цього свого такого клину. Ну, менше з тим. Я зараз давайте про руків'я, бо тут справді воно особливе, воно таке своєрідне фехтувально-пістолетне. Тобто сильно нахилений клиночок за рахунок руків'я, не за рахунок клину, а за рахунок руків'я. Загалом ніж нахилений дуже сильно от, вперед і вниз. Це треба любити, це треба відчути, це треба, ну, цим треба пробувати різати. Ніж, до речі, ну, ви здогадалися по патчику, ніж приїхав до мене <clears throat> на огляд від Гліба, його телеграм-канал Knife Culture UA. Буде вам цікаво дізнатися вартість тут в Україні цього ножа, якісь інші там моделі, які він, Гліб, може, тобто, вам привезти. Ви це все поцікавитесь прямо у нього, у його телеграм-каналі. Я ж хочу зробити огляд на те, що я бачу, відчуваю, знаю, розумію і з того досвіду тих ножів, які в мене побували в моїх руках. А це вже, ну, дуже їх багато. І в тому числі і ножі Хіндерера, і ножі колаборації Хіндерера, наприклад, з компанією Zero Tolerance. Але ось оцей от <laughs> Emmett вперше я тримаю в руках, і мені одразу сподобалося руків'я, тому що класно лягає під пальцеві, дуже гарні, інформативні. Мені подобається, скажімо, таке руків'я. Ось. А в різі примірник оцей дуже класно загострений, ну просто там лазерно заточений. Бувають примірники, які от, ну, потребують якоїсь там Не знаю, мінімально пасти шкіри, щось таке для того, щоб там забрати якийсь заусенець, який залишився з заводу. Ну, цей заточений дуже гарно. <clears throat> Тому класний примірник, я його тримаю вперше в руках. Хочу вам це все показати, розказати, які свої міркування дати. От дивіться, коробка, перше міркування, ну просто ну зовсім дешманська, і в нього все саме от таке, от перероблений картон. Просто ні про що коробка. Ось давайте покажу вам. Так, місця не дуже багато. Emmett Magnacut, Sheep's Foot, Working Finish, Green Micarta, OD. Це оліва, ну, одним словом, оливково-зелена мікарта. <laughs> Ось така от дуже аскетична коробка, більше нічого на ній немає. Ось. Ну, якби так, така його, не знаю, екосвідомість, такий його стиль. Отакі коробки в нього банальні. Що в коробці? А ось така штука ще. Ось така штука, ця штука, це зветься, ну, <laughs> піхви. Ось, обов'язково це слово множині. В однині воно зовсім має інший зміст і не використовується в ножовій тематиці. В ножовій тематиці тільки в множині. І це така класна ремінна, не знаю, дублена така, черпак такий. Точніше, чепрак. <laughs> Чепрак, правильно. Це така дублена шкіра. Просто насправді оцей звук, це, знаєте, як на фронталках клацати постійно. От оця штука, це просто щось неймовірне. Класна якість, профарбовано все. Ось цей чохол йде в комплекті, ці піхви, вони йдуть в комплекті до цього ножа. Давайте подивимося, як вони разом сидять. Форма повторюється, дуже класно у вас заходить. Ну і далі фіксуємо через таку от велику кнопку. Розкішна, така, знаєте, по-американському дорого-багато. Логотип ось тут, от вогонь, все до решти, все, що любить Рік Хіндерер. Бачите, Hinderer Knives. Тримається тут ніж класно, нічого в ньому там не клацає. Я не помітив тут якогось отвору для того, щоб він мав дренаж, щоб клиночок дихав, але ви знаєте, що там Magnacut. Давайте тут подивимося Handcrafted in the USA. Оце компанія, яка робить, я зараз, ну, згадаю, може не згадаю, неважливо. Тобто є компанія, яка робить, ну, багато що з шкіри, тобто спеціально вироби зі шкіри. Вони там роблять там всякі паски, там, вони роблять щось там для, не знаю, збрую різну, там щось для собак, якісь ошейники і так далі. Ну, ошейники, правильно, так, напевно. <laughs> Рідко користуюсь цим словом, навіть не зразу згадав, як зветься. Ошейники. Ось. І Рік Хіндерер замовляє в них. Тобто це не його виробництво, це виробництво компанії, яка спеціалізується.
на шкірі. Підсилено ось тут, бачите, такими люверсами. Зроблено достатньо акуратно. Ну, треба розуміти, що шкіра, вона по-своєму особлива і вона має свої як плюси, так і мінуси. Коли вона новенька, прокрашена, класно, з часом вона починає набирати царапок якихось, починає втрачати потрошки форму. Ну, це нормальні речі, якщо ніж не тільки для того, щоб лежати на полиці, а нагадаю, це там для мандрівок, для полювання і утилітарний ніж просто для різу у всіх ситуаціях, коли необхідний ніж, то очевидно, що шкіра буде так чи інакше набирати якихось <laughs> working вигляду, так? Тобто робочого вигляду. Я загалом нормально ставлюся до шкіри. От вам покажу, скористаюсь, завжди трошки більше розповідаю, чим стосується якогось конкретного ножа. Я собі замовив колись ніж одного з українських майстрів і одного з інших українських майстрів, які виготовляють піхви з шкіри, от замовив цей ніж по мотивах Браво 1 там, чи Браво 1.25 Майка Стюарта. <clears throat> Bark River, така компанія, я про цей ніж розповідав, в мене є огляд. Дивіться, як класно зроблений оцей хлястик. Тобто тут кобурний отака от штука, кобурний такий гвинт, петля, хлястик ми забираємо, зачіпаємося ось тут за краєчок, все продумано. Можемо витягнути ніж і запхати, і таким чином ми не прорізаємо його. Ось, просто я веду до того, що я цим ножем користуюсь, інколи він зі мною там буває на природі, на якихось вилазках. Ну, от вже десь там він треться, десь він набирає якихось царапок. Це я до того, що я не фантазую, а розповідаю <laughs> вам, як воно в реальному житті. Ну, деколи фантазую. <laughs> Я не можу знати всього, тому мені все-таки уява допомагає розуміти, що можуть бути ті чи інші сценарії. Тут класна кнопка, однак, коли ми витягуємо ніж, треба бути обережним, щоб той хлястик не прорізати. Ось. Тому що якщо ми будемо його так от просовувати, ми рано чи пізно його будемо підрізати. Це не смертельно, все це ремонтується, все це заміняється з часом, тобто все-таки шкірою працює дуже багато людей, знають, вміють і розуміють, як це робиться. Однак тут просто треба розуміти, що оцей хлястик його треба притримувати, коли ви витягуєте ніж крізь нього або одягаєте, ну, запихаєте його в піхви. Ось так воно все виглядає. Отак воно класно рипить, мені дуже подобається. <laughs> Це як, не знаю, я навіть не можу порівняти з цим. Можливо, якийсь там чемодан, може там якісь нові туфлі італійські, ну щось таке. Ну, от просто є якась певна асоціація. Достатньо прикольно це все, скажімо так, відчувається в руках на вигляд.
Ось, якщо вам подобається ця вся історія мисливського, подорожувальницького, не знаю, от відкривання нових земель, от вся ця романтика от того дикого заходу. А я нагадаю, Рік Хіндерер американець, тому, відповідно, <clears throat> в рамках своєї історії, історії своєї країни, це чудово, коли людина намагається якимось тим чи іншим чином це підкреслити, піднагадати. Ну, одним словом, це відображено, там, починаючи від назви до стилістики, від матеріалів до якихось кольорових натяків, ну і так далі. Одним словом, я думаю, ви мене зрозуміли. Давайте зараз трошечки про ТТХ подивимося, що цей ніж собою являє в плані розмірів. Ну, ось там його довжина по клину 10 см, тобто це 4 дюйми, загальна довжина 22 см. В обусі він, якщо я не помиляюся, 4 мм. Ось, ну, зараз я згадаю, по-моєму, так, біля 4 мм. Можливо, трошки більше, 4 з хвостиком. Давайте зараз ми ще його зважимо. От, і подивимося, що він і як він. Ну, по-моєму, 4,2, отак, якщо з заокругленням. Всюди ще ж проблема в тому, що це не метричні, якщо ти знаходиш умовно на сайті одиниці імперські, так, тобто не метрична система, це все ще треба з заокругленням, скажімо так, перетворювати в наші метричні одиниці. 173 грами. Знову ж таки, різниця може бути між моделями різна, тому що, пригадуєте, я розповідав, що може бути і G10, може бути і деревина, і може бути мікарта, отак і в даному випадку. Що сказати про Magnacut? Мені подобається ця сталь, я часто про це кажу, не бачу я недоліків у цій сталі, крім того, що якісь в людей завищені, скажімо так, вимоги до цієї сталі, а вона лише просто сталь. Тому не претендує на те, щоб бути якоюсь найкращою, але вона дуже непогано збалансована, особливо до ножів, які можуть бути десь там в волозі, які можуть працювати з якимись механічними боковими навантаженнями. Їм потрібна ударна в'язкість, коли, можливо, треба буде щось там підрубати, підбатонити, якщо мова йде про ліс, про щось таке, то Magnacut – це чудова сталь. Тоді вона одна із найкращих. Наприклад, 3V, така буде сталь, М4 теж буде чудова сталь, вона дуже міцна, дуже-дуже-дуже міцна. Вона буде класно тримати різ, вона буде не кришитись, не ламати. Звісно, там потрібна термічка, звісно, є межі для кожної сталі. Звісно, вирішує там геометрія, товщина зведення, висота спусків. Тому що можна зробити тоненький філейний ножик, він не буде там працювати так, як нам би хотілося. Тому що у всіх цих історіях ключовим є кут заточування, геометрія самих спусків, тобто висота, товщина, кут зведення спусків, товщина зведення. Все це буде так геометрійно сильно впливати на різ, на зручність, на міцність, що там, припустимо, плюс-мінус одна одиниця твердості значно менше буде впливати, скажімо так, на ці речі, чим плюс-мінус там декілька градусів у заточуванні чи у куті спуску, чи там у товщині зведення. Тому геометрія, вона, скажімо так, рве все.
Геометрія плюс заточування, бо воно теж буває різне, на різний кут, різний тип фінішу і так далі. Уже після заточування та геометрії, чи геометрії та заточування, уже далі йдуть там якісь властивості сталі, закладені в хімічну формулу цих сталей, там в лігатуру, в спосіб виготовлення, чи то порошкова сталь, чи це, наприклад, сталь звичайної плавки класичної. Далі вже буде вирішувати там термічка, там відпуск, якісь інші процедури, наприклад, кріо або обробка холодом, або, можливо, термоциклювання. Це теж сильно впливатиме, так? Але ну, все воно має своє місце, воно має свій горизонт. То я веду до того, що, на мою думку, Magnacut дуже класний на такого типу ножах. Дуже класний. Подобається мені. От не впевнений, що він буде круто різати. В якому плані? Він круто ріже, що він буде круто різати, розпускати, там, не знаю, деревину там, і робити якусь стружку, тому що тут треба, друзі, дуже <laughs> важливо, треба брати ножі Хіндерера у руки і просто дивитися, яким чином побудоване руків'я і хват. Сам по собі хват за рахунок там пальців, позиціонування руки ідеальний, однак лезо і руків'я знаходяться під певним кутом, і от мені здається, тут воно схоже знову ж таки на оці от історії з кукрі непальськими, які стали свого часу. Ось вам кукрі. Дружина мені з Непалу привезла отаку от штуку сувенірну. Оце от приїхала штука із Непалу. Зрозуміло, що це сувенірчик, але в будь-якому випадку я їй вдячний, тому що вона знає, що я люблю цю всю ножову тематику. Ось таке от кукрі. Тому я веду до того, що в такої форми є перевага, наприклад, при там прорізанні на весу. Ось цією частиною легко можна буде це. Ми можемо спостерігати на ножах, наприклад, у Спайдерку на ножі Мілітарі. От я часто це цитую, але я оцю штуку вам ніколи не показував. От вона в мене лежить на столі, я просто глянув на неї і вирішив вам похвалитися. Так от, моя дружина привезла мені такий <laughs> сувенірчик. Я вже не пригадую, <clears throat> по-моєму, вона придбала це в Катманду. Але не так важливо, просто як ілюстрація. Колись вам буде цікаво, розповім більше про Катманду, про кукрі і все до решти. Так, повертаємося до того, що тут особливо от нахилене руків'я, і це може бути величезною перевагою, але до цього треба звикати. Однак я думаю, у мене гіпотеза є, що він буде працювати дуже класно. Тому це треба, звісно, перевіряти. Я думаю, новий власник ножу вже дасть роботу, бо зараз по лезу він дуже добре заточений. Все зроблено гарно, акуратно, вся слюсарочка дуже гарно. Не бачу я якихось таких недоліків, огріхів, не бачу, щоб щось десь там випирало. Однак мені не дуже подобається відсутність фаски, тобто вона тут не знята. Я не кажу, що вона гостра, однак її можна було би зняти, більше заовалити. Особливо відчувається фаска ось тут, тобто її відсутність.
Ось, новому власнику чи першому власнику цього ножа, я би, якщо би це був я, взяв би просто шматок наждачки, скрутив, ну, таку зробив турундочку, зробив таку трубочку з наждачки, чи одів її на олівець, намотав кілька разів, і просто зняв би в кілька рухів, я просто би зняв, згладив чуть-чуть саму цю от фаску, або її відсутність, то я її би просто навів. І цього було би достатньо, нічого там не треба іншого робити, не потрібні ніякі інші якісь інструменти. Я би так зробив, якби це був мій ніж. Я так часто роблю на тих ножах, де мені там не подобається, припустимо, та фаска, яку залишили. Бо у мене всі ножі, я все-таки людина адаптована не для того, щоб їх там, наприклад, колекціонуючи, збираючи, купуючи, потім продавати зі словами «нічого не різав, не різав навіть папірець, не правився, лежав у коробці, стан нульовий, стан 10 з 10, мінт». Ну, я не та людина, ну, якщо би я був такий, напевно, і огляди мої би були трошечки інші. Тому що ті люди, які продають, у них така логіка, і я розумію їх. Але я на це дивлюся іншими словами. Якщо я купив ніж, мені в ньому все подобається, окрім цього, я беру там якийсь інструмент, в даному випадку, припустимо, шматок наждачки, і за 30 секунд, може за хвилину, я прибираю той момент, який мені особисто для моїх рук відчутний. Для когось це абсолютно буде невідчутно. Тому ділюся тим, чим зараз багатий, <laughs> цим ділюся. Тому що якщо ви зайдете просто, як я, на сайт Hinderer, цього всього там немає. Там просто красиві фото цього ножа і написано про те, як Рік багато вклав для того, щоб ми отримали класний інструмент. Я абсолютно з ним погоджуся, це класна штука, починаючи від матеріалів, як воно разом все виглядає, гармоніює, дуже класно. Тобто, насправді, подивився я, що кажуть американські власники цього ножа. Ну, чому американські? Не американські, просто ті люди, які придбали на американських сайтах, в першу чергу, там він більш поширений буде. Вони якраз всі пишуть, що це товариш, це товариш на полюванні, це він готовий до будь-яких завдань і так далі. І це про якусь таку, знаєте, про те, що каже Рік Хіндерер, про пристрасть. Тобто, коли ви любите мандрівки, коли ви любите щось таке, не знаю, якийсь джипінг, можливо, там кінна їзда, щось таке, і ви десь там намагаєтеся потрапити подалі в гори, там, де менше людей і більше природи. Це просто, ну, це чудово. Це просто реально буде ніж круто працювати в тих своїх ножових задачах. Я взагалі обожнюю цю всю романтику, і мені подобається взагалі природа, мандрівки. От раджу вам подивитися, є чудовий американський серіал. Він, по-моєму, вже 4 чи 5 сезонів є. Я не пригадую, чи я дивився останній, по-моєму, я не бачив. От, але перший, другий, третій я дивився. Називається Yellowstone. Це класний серіал, він показує оці всі реалії, скажімо так, сьогодення, <clears throat> крупний бізнес, фермери, місцеве автохтонне населення, тобто індіанці. От, в якій вони позиції, як їх там захищають або навпаки, як їхні права, там, скажімо, ну, умовно кажучи, каналізують. Тобто цікавий серіал і чудові просто краєвиди Єллоустоунського національного парку. Це одне з найкращих місць у світі для того, щоб побачити таке багатство, різноманіття природи. Багато там і ріки, і гейзери, і все що завгодно. Ліси. Просто чудове місце. Колись буде в мене змога потрапити в Сполучені Штати, буде змога потрапити в Єллоустоунський національний парк, я обов'язково нею скористаюся. Ось, тому така от історія, друзі. Я не часто розповідаю про свої якісь ті чи інші бажання, там, про якісь мандрівки і так далі, але я це діло справді люблю вже більше, ну, чи біля 30 країн, в яких я побував, і є країни, в яких я бував там багато разів, кілька разів, більше, ніж 5 разів. Тому в мене багато мандрівок за кордон, я обожнюю це. Тому я, ну, скажімо так, чітко розумію і довіряю в цьому плані людям, які люблять ті ж самі мандрівки, роблять для цього чудовий інструмент. Давайте я собі ще дозволю, от я вже показав багато що. Ось ніж, про який я дуже довгий час мріяв, я просто собі дозволяю розказати вам більше для того, щоб ви обрали те, що вам цікаво. Ну, з того моєї балачки, з потоку свідомості. Ось, якщо ви не дурні люди, а я вірю, що це саме так і є, ви поставите на паузу, подивитесь, погуглите, або, можливо, перемкнетесь на інший канал, на інший якийсь там контент, бо вибір завжди за вами. Однак мені хочеться розказати в потоці. Я ділюся речами, які для мене важливі. Ось ніж, про який я довго мріяв, TRC Knives, або TRC, якщо хочете. Ніж зветься Polheim. Він теж, до речі, з Magnacut, і теж у нього тут мікарта, тільки тут double мікарта, там подвійна, вона там трошки щільніша. Класно зроблено все-все-все, серійний номер, всі діла. Ну, одним словом, мені вдалося придбати для себе цей ніж. Я довго про це мріяв, і завдяки одному із своїх підписників я отримав цей ніж там на заточування, на огляд. У мене є огляд на Polheim, у мене є огляди на Urban Tactical, у мене є огляд на М1, там ще одну модель від Андріуса Тріціуса. То до чого я веду? На що я показав цей ніж? Він не просто так називається Polheim. Polheim – це взагалі полярний дім. Це мандрівка Руаля Амундсена, який відкрив Південний полюс там на початку ХХ століття, 1900, по-моєму, 11 рік. От мене такі штуки бентежать, тобто в хорошому сенсі цього слова. Я люблю такі речі, я з дитинства там читаю всі оці історії, які, не знаю, освоєння Дикого Заходу, там мандрівки, наприклад, відкриття, там великі географічні відкриття, відкриття континентів, там, шляху до Індії і так далі, там, про подорожі Марко Поло, ну і так далі, і так далі, і так далі. Тому мені, наприклад, це цікаво. І от в Андріуса Тріціуса теж та сама історія. Тобто йому це цікаво, він любить цю тему, в нього в ножах там відображені якісь певні сенси. Просто от чудовий класний ніж, і в ньому теж його назва, і його оця вся історія про мандрівку Амундсена, відкривача Південного полюса.
Вона теж закладена як ідея в ніж. Можна про це там розказати, показати людям цей ніж і розказати. Те саме тут. Тому все чудово. Насправді виріб чудовий по якості, не бачу тут якихось косяків. Навіть те, що я розповідаю про фаску, це не косяк. Просто я розповідаю, як би я зробив, якщо би це був мій ніж. І я би ним справді збирався користуватись. Я би так зробив. Це нічого не коштує, ні зіпсує ніж, а зробить його кращим. Ну, ось така, друзі, історія. Ось такі от піхви або чохол, якщо хочете. Ось такий от ніж. Цікаво, одним словом. Тут у Hinderer тільки оця історія, вона не дуже цікава, тому що я думаю, що це просто перероблений картон, і це, неможливо, там якась еко-історія для Ріка Хіндерера. І чудово, я сьогодні разом не насміхаюся, розумію, сприймаю ці речі. Просто веду до того, що коли нічого не знаєш про те, що там всередині, то не здається, що там всередині щось цінне, і воно взагалі там дуже-дуже навіть, ну, там задіяне, популярне і так далі. Не здається так, тримаючи в руках коробку. Ну, коли витягуєш будь-який виріб Ріка Хіндерера з такої ж коробки, ну, ти далі розумієш, що ні-ні-ні, тут все трошки складніше. <laughs> Все непросто. Продумано і по матеріалах, і по якості, і по підгонці. Всі його ножі, там ті, які я тримав в руках, те, що я гострив і так далі. Все зроблено чудово. Одним словом, сьогодні був отакий от Emmett, такий от цікавий, на мою думку, ніж, який може, в принципі, закрити потреби, я не знаю, у мандрівці, пікнік, польова кухня, рибалка, полювання і так далі. Ось тому, насправді, такі ножі їх можна сміливо ще називати утилітарними. Тобто вони мають призначення, нехай широке дуже призначення, однак вони практичні, зроблені з прагматичних міркувань. Тобто не дизайн заради дизайну, а для того, щоб ними тривалий час можна було працювати. Руків'я, я кажу, тут ергономічне, дуже класне. Клин абсолютно робочий, вістря міцне в такому випадку, це шипсфуд, нагадаю. От, зведений він, ну, напевно, зараз я не міряв, але я вам скажу так, що я можу пальцями досить <laughs> точно, я просто тримав тисячі ножів, і тисячу ножів приблизно я зробив. Якщо я тримав тисячі, то тисячу я зробив. І, скажімо так, можу вам приблизно сказати, що тут десь 0,7, 0,6. Тобто він достатньо класно зведений, це для фікса, це різак. Ось. І при обуху 4,1 там, чи 4,2 класний комбо виходить. Хороший ніж. Сподіваюсь, вам було цікаво. Може, я там розворушив якусь вашу увагу, уяву з приводу якихось там мандрівок і так далі. Напишіть мені, друзі, про це, чи вам цікаві якісь такі відступи в сторону. Я намагаюся завжди пояснити, чому я про це кажу, чому я відходжу в сторону. Я повертаюся до основної думки, намагаюся не заблукати у власних думках. От. Але тим не менше, мені цікаво, чи вам це цікаво. <laughs> Ось, бо хочеться так, щоб ви отримали як розважальний контент, це могли там, не знаю, зварити собі там якісь пельмені, там сісти і продивитися, прослухати відео там тривалістю 30 хвилин, можливо, попити чай там або щось таке. Ось, хтось сприймає це як чуть не енциклопедію там знань. Я так не сприймаю, в мене бракує знань, я не можу настільки все знати, тому що є люди, які знають більше. Однак я просто щиро ділюсь тим, що я знаю, що я вивчив, в чому я, скажімо, впевнений, а в чому і ні, я теж про це кажу. Так що цікава ваша думка, наскільки вам оці мої думки, оці от стрибки в сторону, наскільки вони вас відволікають або навпаки доповнюють і роблять кожну мою розмову з вами от живою і наповненою. Напишіть мені про це, друзі. Я вам дякую, що ви зі мною, ви ставите лайки, ви поширюєте, ви підписуєтеся, ставите дзвоники, вподобайки. Одним словом, робите все для того, щоб український ножовий YouTube розвивав, цвів, пах. Ну, одним словом, я для цього теж намагаюся свого боку щось робити. Разом ми можемо, разом ми можемо більше. До зустрічі!